Тому що казали, ти така молода, така красива, як ти можеш так, така бути хвора? Ось так могла бути така хвора і ходила по лікарям стабільно, і розуміла, що це якийсь замкнутий круг, одно лічу, інше калічу. І я постійно до них приходила і кажу, зробіть так, щоб я до вас більше не ходила. А вони всі махали головою, що вони не можуть так зробити, що я мушу два рази на рік стабільно приходити, тому що в мене все хронічне, невиліковне і так далі. І я ходила і шукала для себе інший шлях відновлення здоров'я, тому що я розуміла, що це ненормально отак окремо кожну частинку е, органа свого лікувати, а результату, відповідно, ніякого. Да, результат був, але він був тимчасовий. Я дуже-дуже багато різних перепила ліків, багато хімії. Я вже коли ходила до гастроентеролога, я вже знала, що вона мені напише, я вже знала на пам'ять ті таблетки, вона просто міняла схеми. Схеми, які не допомагали, і вона мене гнала до невропатолога, тому що вона вже не знала, як справлятися. Ну і так я пішла по концепції здоров'я, і в мене вже з'явилися результати, щоб ви розуміли, і до концепції здоров'я у мене моя е, сумочка жіноча, в якій має бути там парфуми, помада, кошельок і ключі, у мене була повна сумочка таблеток. Повна сумочка таблеток. Хто, я коли відкривала, десь люди бачили або знайомі, вони прям жахалися і казали, що я ходяча аптечка, що я можу спасти там від любої біди. І щоб ви розуміли, зараз моя сумка складається з тих жіночих штучок, які мають бути в жіночій сумочці. Там ключі, <laughs> помада і так далі. Тому я вже півроку не ходжу в аптеки. Я відвідувала аптеки майже кожний другий тиждень. Я спонсорувала їх дуже, дуже багато, дуже багато до лікарів ходила. Майже кожного місяця я була в лікаря, тому що в мене завжди була якась біда. І коли я пішла по концепції, коли я розібралася, я зрозуміла, що в мене дуже-дуже сильно був е, заток, ну, токс, затоксинений організм токсинами, різними вірусами і паразитами. І зараз я, у мене весною не було загострення, слава Богу, по гас-, ну, у мене ерозивний гастрит, тому я боялася щось навіть їсти, щоб ви розуміли, я коли їла, я лише думала, щоб мене не заболіло, щоб в мене не було важкості, тому що я не могла нормально працювати і взагалі не була працездатна. Зараз з весни я спокійно, в мене весною не було загострення, слава Богу, я не йшла до гастроентеролога і не брала ті всі лікарства. Я спокійно зараз все їм, навіть можу і вночі поїсти, да, якщо мені щось захочеться, навіть можу щось таке поїсти, як ніколи не могла поїсти, і мені все добре. Травлення в мене взагалі дуже сильно наладилося, і я дуже щаслива, тому що це було дуже моє слабке місце. Плюс до невропатолога не була від весни, тому що я теж кожні два роки я мала його проходити, тому що були би загострення. Теж весною не було загострень, не було панічних атак.
І дотепер не було ні одної панічної атаки, тому що в мене панічні атаки там могли бути раз в місяць стабільно. Раніше було дуже багато панічних атак, просто я ходила до невропатолога і трошки зменшилися. Але все, все рівно причина, вона не забралася, воно лише так тимчасово усунулося. Е, тому е, панічних атак у мене не було, я стала більш нормальна, адекватна. Е, ну, це я жартую, більш спокійна стала. Раніше, коли я щось запереживала, я зразу брала або корвалмент, або новопасит, будь-які заспокійливі таблетки, бо в мене дуже велика тривожність була. Я розуміла, якщо я не вип'ю оці заспокійливі, в мене почнеться панічна атака. І тому я швидко хапалася за будь-яке заспокійливе. Зараз взагалі в мене немає ні одної заспокійливої таблетки, я собі, я спокійно собі живу, навіть якщо є якісь тривоги, але вони взагалі не впливають на мене. І це мене дуже, теж дуже сильно радує, тому що теж була на цьому велика проблема. А, ну і також у мене волосся відросло дуже класно, теж я в цьому, тут не буде видно, я помітила, воно стало і густіше, і товстіше. Навіть мій парикмахер відмітив це, коли я прийшла там, ну, да, спустя десь три місяці, вона сама мені зробила комплімент, що в мене стало волосся краще, товстіше, каже, таке і довше, каже, дуже виросло. І це всі почали помічати, що в мене волосся дуже довге стало. Плюс також нігті теж стали. Я ніколи не могла собі довгу довжину відростити, тому що вони у мене ламалися, бо нігтьова пластина не витримувала, і вони просто ламалися до м'яса. Зараз я мала такі довгі нігті, як ніколи не мала, просто я сьогодні спиляла, і ні один ногіть не зламався. Це, ну, це тверджує про те, що вони стали міцніші і твердіші. А також хлопець мій проходив зі мною концепцію, в нього також були результати. Він скинув мінус шість кілограмів, без всяких там дієт і так далі. Тобто по концепції просто йшов, і оці лишні з нього всі токсини, паразити пішли, і його проблемні там місця, то він втратив шість кілограм. Ну, це для нього багато. Він хотів, тому це для нього класний результат. Плюс наладилися походи в туалет, це теж у нього була велика проблема, тому що раз у три дні це, це не, не здорово. Зараз кожний день по часах, як має бути, <laughs> щасливий ходить. Тому так, і ще також грибок був на нігтях у нього, він вже сходить, ще трошки залишилося, ну тому що є над чим працювати ще в обох, тому що це наша перша концепція, тому ще є питання, але ми над цим працюємо. І також у нього ще був неконтрольований дуже апетит, він дуже багато з'їдав. Зараз ми десь підемо, поїмо, він взагалі такі порції вже не їсть. Він каже, я вже ситий, я наїдаюся. Каже, я вже так не хочу їсти. І відповідно через те, що він нормально почав харчуватися, то в нього вже немає такої важкості, як була. В нього завжди була важкість після кожного Прийом у нього була важкість стабільно. Я не пам'ятаю такого прийому їжі, щоб у нього не було важкості на шлунку. Зараз він каже, добре себе почуває. Плюс у нас більше з'явилося енергії, ми обоє ходимо в спортзал, то ми більше відчули енергії, нормально, сил, сил багато прийшло, прилив. Зранку прокидаємося легше. Ну, це вже такі бонуси, за якими ми не йшли, але вони, вони є, тому це теж хочеться відмітити. Тому результатів є, але є ще над чим працювати, але все рівно е, щастю немає меж. Тому так.